Привіт, друзі! Ви на каналі про духовну практику рейкі. Моє ім'я Катерина і я практик рейкі. Як використовувати рейкі в повсякденному житті? Сьогодні я розповім про те, як я це роблю. Дивіться далі, щоб дізнатися. Коли я відчуваю слабкість або потребу збалансування своєї енергії, я роблю собі фізичний сеанс рейкі. В основному я вживаю їжу, яку приготувала сама. Таку їжу я пропоную Богу, освячуючи її перед іконою, читаючи молитви. Коли я їм десь в кафе або в ресторані, я можу зробити короткий сеанс рейкі своїй страві, для того, щоб гармонізувати її. Я роблю це не завжди за відчуттями. Бо коли ви споживаєте їжу, приготовлену іншою людиною, то не завжди знаєте, в якому емоційному стані вона була.
What are you?
An idiot sandwich.
Idiot sandwich what?
An idiot sandwich, Chef Ramsay.
Також я замовляю бутильовану воду і перш ніж її пити, роблю сеанси рейкі для її гармонізації. В наступному відео більше прикладів.